Якщо ми хочемо керувати діодом за допомогою Arduino, нам необхідно розуміти, що взагалі нам для цього потрібно. Ну, звичайно, нам потрібна плитка Arduino безпосередньо, нам потрібен діод. Ми з вами в даному випадку дивимося на ось такий червоний діод, в нього е, діаметр десять міліметрів. Ну і в нього є дві ніжки, так? Коротша ніжка – це мінус, це катод, і довша ніжка – це плюс, анод. Так, відповідно, будемо підключати до плюса, до мінуса. Ну і важливі параметри, які нам необхідно розуміти для того, щоб розрахувати номінал нашого резистора. Нам треба розуміти, який в нас є номінальний прямий струм. В нашому випадку це двадцять міліампер, це номінальний прямий струм, який має протікати через діод для забезпечення оптимальної яскравості та довговічності. І напруга, в нашому випадку це одна ціла дев'яносто три сотих вольт, це пряма напруга або падіння напруги на діоді, тобто коли через нього протікає номінальний струм, ось ці двадцять міліампер, про які ми говоримо. Ця величина буде використовуватись для розрахунку обмежувального резистора. Ми говоримо про плитку Arduino Uno, підключати будемо до цифрового піну. Відповідно, напруга живлення в нас буде п'ять вольт. Напруга діода, як ми вже побачили, це одна ціла дев'яносто три сотих вольта. І е, номінальний прямий струм діода – це двадцять міліампер. двадцять міліампер – це нуль цілих дві сотих ампера. Ну і відповідно, при таких розрахунках ми з вами отримаємо три нуль сім поділити на нуль цілих дві сотих і отримаємо сто п'ятдесят три і п'ять ом. Відповідно, це мінімальний номінал резистора, який нам може знадобитись. Так? Але, звичайно, що ми можемо використовувати більші номінали, тим, тим більше, що не кожен номінал ми можемо знайти ідеально в такому розрахунку, як ми зараз бачимо. Тобто беремо більший номінал. Можемо взяти двісті двадцять ом, можемо взяти триста тридцять ом. Ну і давайте подивимось, як ми все це можемо підключити. Тут ми бачимо в програмі Tinkercad наш діод. У нашого діода дві ножки, так як ми вже говорили, так, в нас є довша ножка, в нашому випадку вона знаходиться тут, це плюс, і тут у нас знаходиться мінус. Ось тут знаходиться резистор. Ми говорили про те, що номінал, який нам необхідний, це, наприклад, двісті двадцять ом або триста тридцять ом.
Давайте перевіримо це. Якщо ми включимо нашу симуляцію, зараз ми бачимо, що при триста тридцять Ом добре все в нас працює. Якщо ми тут поставимо двісті двадцять Ом, бачимо так само резист, наш діод світиться, все гаразд. Але що відбудеться, якщо ми візьмемо менший номінал? Ми візьмемо сорок сім Ом. Одразу бачимо попередження, так, що це за малий номінал, ми не можемо використовувати такий резистор, якщо ми бажаємо, щоб в нас все коректно працювало і нічого не перегоріло. Тому обираємо, наприклад, двісті двадцять Ом. Я буду в схемі використовувати триста тридцять, тому тут в симуляції теж оберу триста тридцять Ом. Ну і давайте подивимось, як це в нас працює. Ми бачимо, що в нас підключена ножка плюс, ось ця, так, ось вона тут знаходиться, цей пін, він підключений до цифрового піну два. Мінус через резистор підключений до ground. Ну і безпосередньо код. Ось тут ми можемо з вами подивитись. Програма Tinkercad дозволяє тим, хто починає програмувати Arduino, за допомогою ось таких блоків створити свій перший код, ну і, відповідно, сконвертувати це у вигляд коду в C плюс плюс, і після цього можна це записати вже нормально на плитку нашу. Таким чином ми бачимо, що тут в нас інструкція forever, так, тобто завжди ми повторюємо то саме, ми подаємо напругу на цифровий пін два, той, до якого ми підключили все. І C плюс плюс код виглядає відповідно, так? Тобто ми те, що ми встановлюємо на початку, ми кажемо, що output в нас це другий цифровий пін, і ось наш цикл, ось цей цикл forever, по суті, так, ми кажемо, що на цифровий пін два ми подаємо високу напругу. І тут стоїть дуже-дуже маленька затримка. Автоматично вона встановлюється, коли ми таким чином робимо програму. Після то-, після того, як наша програма створена, ми можемо скопіювати код з Tinkercad, ось той, який тут у нас справа знаходиться, і вже безпосередньо в Arduino I D E вставити цей код. Далі нам треба тут обрати наш пристрій. Так? Бачимо, що тут ми обираємо Arduino Uno R чотири Wi-Fi, так само це буде працювати для Arduino Uno R три. Так само той самий код, такий самий резистор, такий самий діод, все працює, можна підключати. Таким чином ми бачимо, що ми ось це Е, вставляємо, натискаємо на кнопочку Upload і бачимо, що після всього, е, після роботи цього коду в нас е, завантажений наш код, тобто ось такий результат, як ми зараз тут бачимо, говорить про те, що ми підключили і завантажили цей код. Зараз в мене Arduino відключено, тому ми бачимо, що до COM п'ять в нас не підключено Arduino, але ось тут ми бачимо всі ці кроки, які необхідно зробити. Ну і наступним кроком покажу, як це підключити до Arduino Uno R чотири.